Коли мої однокласники і однокласниці дізналися, що я хочу бути священником, вони так, м'яко кажучи, були дуже-дуже-дуже здивовані, бо я був таким дуже, дуже життєрадісним. Бог для гірших готував краще. <laughs> Не стаємо, не кажемо, всі станьте, будемо читати лист від того. Це лист. Думаю, що потрібно тоді казати, що це маніпуляція, що це не можемо здаватися на маніпуляцію. Я з маленького якось знав, що я хочу бути священником. Пам'ятаю, ходив до бабусі, до прабабусі своєї, і вона багато молилася. Коли церква була в підпіллі, то вона організовувала людей, організовувала спільноту для того, щоб під церквою молитися, бо церква була закрита в селі. Такий був особливий час, так? Але це дозволило мені, так, запізнати Ісуса. Коли мої однокласники і однокласниці дізналися, що я хочу бути священником, вони так, м'яко кажучи, були дуже-дуже-дуже здивовані, бо я був таким дуже, дуже життєрадісним. Я поступав в цю семінарію, тут ми знімаємо зараз Львівську духовну семінарію. Перший рік я не поступив, бо мені не взяли документів, мені не було після школи, коли я закінчив 11 клас, мені не було ще 16 років навіть. І другий раз я поступав, я не поступив, мені бракнуло півбала. Бо було 10 чоловік на місце, було дуже, дуже великий конкурс. Нас було тут, я пам'ятаю, з Львівської архієпархії 100 чоловік, і було тільки 10 місць на Львівській архієпархії. Так було дуже це. Було поступили кращі з кращих. Але Бог для гірших готував краще. <laughs> Господь Бог в дивний спосіб мене запросив, щоб вчитися в Італії. І я так закінчив семінарію там, і тепер є священником тут. Ну, духівник, він той, який має вказувати на Господа Бога, перш за все, так? Той, який слухає Господа Бога, так? Слухає інших людей і старається їх познайомити ближче. Мені добре бути духівником, але я вважаю, що Ісус, чи був Ісус духівником? Ну, був Ісус духівником, так? Але Він багато говорив так на загал, але потім дуже часто пояснював особливі речі особливим людям, так? Найближчим людям. Я думаю, що все-таки духовне провідництво, воно завжди є через такий особистий контакт. І в спільноті є багато людей, які приходять на особисту розмову, і це дуже ціную.
Апостол – це лист. Коли ми отримуємо якийсь лист, ну, то ми не стаємо, не кажемо, всі станьте, ми будемо читати лист від того. Це лист. Це говориться про якісь стосунки, так, про щось нам радять в цьому листі, з чимось діляться. І ми собі тоді сідаємо і перечитуємо цей лист всі разом. Так? Бо є Євангеліє, Ісус каже, говорить про якісь певні принципи. Так? Ну, а апостол тоді пише до конкретної спільноти, яка має свої запити. І як ці принципи, от Ісус сказав так робити, Ісус сказав бути убогим. Що означає бути убогим? І тоді апостол там роз'яснює, наприклад. А Євангеліє це вже є про Ісуса, який говорить до нас, і який вимагає такої, миттєвої дії. Так? Ми слухаємо Боже Слово, слухаємо Євангеліє, ми готові, ми вже стоїмо, ми готові, щоб йти діяти, щоб ділитися. Якщо ти любиш якусь особу, то тобі з тою особою не важко буде. Звичайно, що бувають різні етапи в стосунках. Так? Буває етап, де ми просто мовчимо. Буває етап, що нам важко щось говорити, буває етап якихось втрати, якихось сліз, і нам нелегко є бути разом, так? Але коли є такий момент, що важко молитися, ну, такі моменти також є, Бог такі моменти дає людині. Це для того, різні можуть бути причини, але може бути для того, щоб ми можемо зрости далі, щоб йти далі в стосунках з Господом Богом. Бо Бог також хоче, щоб ми не залишилися на тому самому рівні стосунків, щоб ми переходили в якісь глибші стосунки з ним. Інколи, коли це є правда, ну то правду треба прийняти, якщо це є правда. Але часто <clears throat> ми маємо дуже багато, ми зустрічаємося з маніпуляцією правди. Кажуть про якусь одну річ, але ну, просто, якщо подивитися джерело, ну то це зовсім не так. Це було просто реінтерпретація того, що там сказав чи папа, чи хтось інший. Папа може помилятися. Але якщо це маніпуляція фактом, ну тоді думаю, що потрібно тоді казати, що це маніпуляція, що це не можемо здаватися на маніпуляцію. Мусимо дізнатися з джерела, що є правдою, і тоді це доносити.
Файно. Це все.
Дякую. Люблю вас.